Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Поп-діва, улюблениця мільйонів, співачка NK, що має 5,5 мільйонів фоловерів у соцмережах і з перших днів війни Росії проти України проголосила свою позицію.
Я украинка. Я очень люблю свою страну. Я родилась и выросла в городе Киеве. И сейчас его бомбят.
Усіх коментаторів із Росії, які стали на захист свого політичного керівництва, Настя відправила вслід за руським кораблем і заспівала щемливу пісню на підтримку України.
Що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Інтерв'ю іноземним ЗМІ, участь у благодійних концертах від Литви до Америки. Таке життя Насті останні 5 місяців. А вже сьогодні NK ексклюзивно у студії «Сніданку» презентує кліп на новий трек. Кому присвячена ця робота Насті, дізнаємось просто зараз. NK на прямому зв'язку зі студією «Сніданку».
І NK з нами зараз на прямому включенні. Насть! Насть, привіт!
О, тобі доброго ранку.
Доброго ранку, Настенька.
Доброго ранку. Боже, я вибачаюся, я подивилася сюжет, і, чесно кажучи, якщо б мені показали ще півроку тому, що, Боже, до нас в наш дім прийде війна, я б ніколи не повірила, що таке може трапитися в 21 столітті, і бо війна, мені здається, це просто найбільше горе, найбільша біда, яка може трапитися. Я дуже рада вас.
Але щоразу ми шукаємо вихід із тих ситуацій. Ми так, трагедія вона спільна, одна на всіх, але хочеться виходити і інших витягати з цієї прірви, хоча б емоційно, психологічно і так далі. І всі, хто кажуть, робить свою справу. Де ти зараз є? Як поживаєш? Які новини?
Які новини? Слухай, ти знаєш, я дуже, дуже важко, мені здається, як кожному з нас. Ось, але я намагаюся триматися, я намагаюся мотивувати людей для того, щоб ми були єдині, для того, щоб ми були сильними. Ось, і прийшли до перемоги нарешті. Творю, пишу для того, щоб люди знали, що що наша українська пісня, що ми українці, що ми сильні, що ми можемо все абсолютно.
Настю, от сьогодні ексклюзивно для наших глядачів, так, от зараз вони побачать кліп на новий трек. Розкажи більше, кому ти його присвятила, про що він?
Цей кліп і цю пісню я присвятила українкам і їхньому коханню, тому що саме кохання, надії наші сподівання – це є дуже сильні почуття, якими ми можемо пишатися, бо українці вміють кохати по-справжньому. І таке це кохання, це, знаєте, ніби оберіг для всіх близьких. А таким коханням я дуже пишаюся, звичайно. І воно дає нам сили для того, щоб прийти до перемоги.
От, і зараз дуже хочеться вже подивитися якраз оцей кліп «Коли мине війна», тому що всі ми цього дуже чекаємо. А давайте подивимося, а потім продовжимо розмову.
Прем'єра NK.
Ой-на, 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 ой, я знаю. Людям важко. Я закриваю руками очі. Я так робила тисячі разів. Я так відчути тебе знову хочу. Я чути хочу твій рідний спів. Ой на, ой на, жито зелене, ой, не можу жити без тебе. Ой, я знаю, знаю сама, будеш ти любити мене, коли мине війна. О-о-о, на-на-на, будеш ти любити мене, коли мине війна. О-о-о, на-на-на, будеш ти любити мене. О-о-о.
Настю, ну дуже круте, знаєш, ну кохання, романтика і надія на те, що це кохання далі буде.
Пісня «Рух».
От я тобі скажу, що ця твоя пісня нова точно буде в моєму плейлисті. Ну, правда, дуже круто.
Дякую.
Дуже чутливо, щемливо.
І що, Люсінька, і тут відчувається NK, стиль нікуди не пропав, модне, стильно, красиво. І оцей вінок в твоїх руках, от мені часто лайкає і пише Алла Кудлай, твоя хрещена мама.
Боже, так.
Я її не прошу про це, але якось ми один за одним стежимо в соцмережах. І вона теж полюбляє різноманітні віночки. От вона так, сяк сфотографує себе.
Вона дуже багато робить руками, так.
От так. От чия ідея, звідки цей вінок взявся у кліпі?
Ну, справа в тому, що віночок – це наш оберіг нашої країни, це символ нашої країни. І мене навчили, я сама сплела цей вінок для цього кліпу, і мене навчили ще в дитинстві бабуся і всі жінки, мама, моя двоюрідна сестра, всі навчили мене правильно його плести. Тому з дитинства я це роблю дуже багато і часто. Я ще у блозі свого ще 5 років тому показувала, як я була ще, приїздила в село і робила, збирала квіти, робила цей віночок і показувала, як це правильно робити, щоб він не розлізся. Ось, тому, звичайно, я від цього отримую величезне задоволення. Я, коли ти плетеш, ніби ти, знаєте, як мантра якась в тебе відбувається, така духовна, і ти, не знаю, це твоє єднання з твоїм корінням. Ось так.
Слухай, як ви взагалі готувалися до зйомок цього кліпу? Можливо, щось цікаве залишилось за кадром? І ну всі ми, в принципі, вміємо плести віночки з дитинства. Можливо, що ти десь подивилася якийсь урок, чи вибирали, як ви вибирали ті квіти і сухоцвіття для того, щоб сплести отакий оберіг?
Я хочу сказати, що зараз дуже важко, якщо чесно, підготуватися до відео.
Угу.
І взагалі раніше це була ціла команда, величезна команда, так, яка робить те, те, те. Тут, звичайно, за таких умов ми робимо це дуже швидко. А зараз це робить всього, там було 40 людей, які до цього робили, зараз це робить 3 людини. І підготовка дійсно дуже складна, тому що часу обмаль, а роботи дуже багато. Тому, але це не найголовніше. Головніше те, що ти продовжуєш, як всі ми артисти, продовжуємо надихати наших людей. Мені здається, що Україна і пісня – це теж одне ціле. Ось, і саме це нам може допомогти тримати наш дух.
Настя, хочемо все встигнути, не так багато часу залишається. Ти підтримала Олену рух, да, який започаткувала фотосесія Олени Зеленської, да, і взяла участь у челенджі через обкладинку Vogue.
Ну, як інформприводом було. Угу.
Да? А що ти хотіла цим висловити?
Я хотіла висловити тим, що всі, хто підтримують нашу країну, всі, хто робить, багато робить, саме Олена Зеленська дуже багато, а робить наша перша леді, що має право на самовираження. Ось, тому що ми боремося за свою незалежність, і хай вона буде у всьому, тому що ми вільний народ.
Так, що у нас зі зв'язком?
Ай, Настя, повернись, тому що ми вільні.
А, є, зв'язок відновився. Настю, ну і ще така фраза там є в твоїй новій пісні «Коли мине війна». Так, от коли мине війна, от щось таке особисте, ну, знаєш, от що ти плануєш зробити, що ти зробиш, коли мине війна?
Ну, сонечко, ну скажи, будь ласка, невже в тебе є щось особисте, окрім того, що є особисте, єдине наше є це святкувати перемогу, обійняти близьких, всіх обійняти, бо ми всі українці, ми ж всі один одному близькі, я обожнюю наше єднання. І єдине, що я мрію, дійсно, вона величезна в мене мрія, це вийти на Майдані Незалежності, заспівати з усіма артистами плакати, обійнятися, цілувати один одного. Ось, і бути щасливими від своєї незалежності, від того, що ми все ж таки отримали перемогу, в яку я дуже-дуже вірю. І вона скоро настане, Господи, будь ласка.
Спасибі, NK на прямому зв'язку.
Дякую.
Ну і шукайте, співайте її пісню вже в доступних пабліках, коли мине війна.
Такий струмінь енергії. От, Настя, я вірю тобі. От все. У нас сьогодні взагалі такий ефір хороший. Була Марія Бурмака, тепер ще одна красуня. Буде концерт, буде Майдан Незалежності і буде насправді справжня виборна незалежність. Вона вже є.
Ух, як сказав, як класно. Костя Грубич, NK, спасибі, обіймаємо. До зустрічі.
Слава Україні!
Раді були тебе бачити. Героям слава!
Героям слава.
Героям слава!